Вітання аграріям! Ви давно просили зняти відео про технологію вирощування квасолі. Я обіцяла зняти, тому сьогодні прийшов час виконувати ці обіцянки. І сьогодні я не одна, сьогодні зі мною людина, в якої просто величезний досвід вирощування квасолі, величезний досвід в агрономії, але в першу чергу, що нас сьогодні цікавить, це величезний досвід вирощування квасолі. Тому для того, щоб ви могли скористатися цією інформацією, щоб ця інформація була для вас корисною, була для вас практичною, просто з перших уст головний агроном господарства «Апогей» Андрій Хомин. Ну, Андрій, я тобі дуже дякую, що ти знайшов сьогодні час, і ми сьогодні трішки поговоримо, вірніше, не трішки поговоримо, а я думаю, що повністю розкриємо, ти поділишся з нами оцими такими секретиками вирощування квасолі. Я можу інколи казати соя, то ви вже знаєте, що сьогодні відео про квасолю.
Добрий день всім. Радий буду поділитися досвідом, інформацією. Можливо, комусь щось і допоможе.
Однозначно допоможе, та я ще раз дуже дякую. І, Андрій, я думаю, що ми почнемо так, знаєте, от мене цікавить в першу чергу, знаєте, от квасоля – це нішева культура. І прийти до рішення вирощувати квасолю, вводити її в структуру посівних площ, якби, ну, це таке непросте рішення. Що вас спонукало? Економічні якісь моменти чи структура посіву? От чому ви почали вирощувати?
Ну, скажімо так, була мета десь збільшити бобові культури в сівозміні. Ми тоді пробували і квасолю, і сочевицю. Ну, сочевиця не вийшла, а квасоля більш-менш, як то кажуть, ввійшла в виробництво і є свої нюанси, плюси, мінуси, але вже довший час ми з нею бавимося.
Скільки років вже ви вирощуєте?
Ну, це вже років, напевно, 5.
Ну, це багато, це для нішової культури це великий час. Як підбирали сорти? Тобто орієнтувалися на ринок, на збут, чи то, що добре родить, наприклад?
Ну, скажімо так, більше орієнтувалися на те, що продається, і те, що можна без проблем зібрати комбайном. Бо, скажімо, такий нюанс, що не вся квасоля нормально збирається комбайном. Ми починали свою діяльність в співпраці з одною фірмою, яка насіння нам, скажімо так, поставила для вирощування. І з того часу ми, по суті, той сорт квасолі так і практикуємо. Пробували ще один сорт квасолі, але він чуть-чуть пізніший і не пішов, скажімо так.
Задовго для наших умов.
Так, можливо, ще і рік попав такий, це було в 21-му році. Трошки він такий був по достиганню проблемний рік, що затягнулася вегетація, пізно достигали.
Угу.
І, по суті, більше сортів не пробували, тому що дрібна біла квасоля нормально продавалася і І так її вирощували.
Угу. Ясно. Я думаю, що от починається, з чого починається взагалі, от коли ви вводите в структуру посіву квасолю, попередники, на що звертаєте увагу, для чого, а потім після сої що сієте, от де її в структуру ви вводите?
Ну, квасоля така досить примхлива культура, і підхід до неї має бути відповідно дуже такий скрупульозний, тому що проблема боротьби з бур'янами дуже висока. Там нема стільки гербіцидів, які би можна було контролювати по вегетації квасолю.
Угу.
Тому підбираються поля, які більш-менш вже, скажімо так, вироблені, вичищені, безпроблемні. І підбираються попередники також, щоб не створювали проблем. Одна з найбільших проблем, скажімо так, для нашого господарства, це є якраз падалиця соняшника на полях.
Це традиційна падалиця, традиційна соняшник?
Це падалиця різна, тому що ми вирощували і класичний соняшник, і сульфосоняшник, і клеарфілд соняшник.
Угу.
Тобто це велика проблема, бо класичний ще можна більш-менш нормально контролювати, а сульфо і клеарфілд – це дуже велика проблема.
Так.
І тому поля підбиралися такі більше, де, скажімо, не було соняшника, щоб уникнути цієї проблеми.
Не було падалиці. Угу.
Щодо таких технологічних моментів по вирощуванню квасолі, ну, вона теплолюбна культура, і тому спішити її десь сіяти в квітні не вартує. Вже треба дочекатися, коли добре прогрівся ґрунт. Тоді заходити. Ми переважно практикуємо десь після 6-10 травня, не раніше сіяти квасолю.
Так, у нас люблять бути приморозки там 9-10 травня або 5 травня. Цей період, що у нас люблять бути приморозки.
Так.
Ясно, норма висіву, глибина посіву, от саме що стосується посіву. Ну, я розумію, тобто ми ведемо мову про дрібнонасінну білу квасолю.
Так. Так, якщо для інших квасоль там може якісь інші нюанси, а от саме для тої, ну, скажімо так, по рекомендаціях тих партнерів, з якими ми починали, це десь до збирання мало би бути 300 тисяч рослин на гектарі.
Угу.
Перший рік, коли ми посіяли, у нас густота десь така приблизно і була до збирання, але був нюанс один. Літо тоді було жарке, сухе, квасоля скажімо так, не набрала в маси, вона була низенька, густо закладена бобами, і боби впиралися в землю фактично.
Угу. Угу.
І коли навіть ми збирали комбайном з флексом там 2,5-3 см висота зрізу, то все рівно нижні боби
Зрізалися.
жаткою комбайна вони просто розрізалися, квасоля вистрілювала, і втрати були шалені.
Угу.
Це поле після квасолі було біле.
Ну, це один такий рік був через нестачу вологи.
Ну, скажімо так, це не тільки один. Потім ми просто вирішили попробувати збільшити густоту, щоб трошки підтягнути висоту рослин і десь підтягнути висоту кріплення нижнього боба.
Угу.
З тих років, що ми сіяли, ну, ще один рік був теж посушливий, і навіть при більш високій густоті також квасоля була досить низькою і також були втрати, великі втрати при збиранні.
При збиранні. Угу. А яка ширина міжрядь?
Ми пробували різні варіанти. Скажімо так, саме краще виходить ну, такий суцільний посів, це там 12,5-15 сантиметрів.
Угу. Як зернові культури.
Так. Пробували на 25 сіяти, теж досить непогано виходить. А навіть пробували на 35 сівалкою точного висіву кінзою. Ну, трошки є нюанс, тому що співпадає, що таке у нас дуже часто є, що весни сухі, і в початкових етапах росту квасоля дуже слабо, скажімо так, закриває широкі міжряддя.
Угу. Угу.
Получається дуже сильне нагрівання землі і дуже сильний стрес для квасолі. То квасоля, яка посіяна з вузьким міжряддям, вона швидше закриває і краще себе відчуває при таких умовах посушливих.
Угу. Угу.
Тому ми в основному зупинилися на стандартних 12,5 см міжряддях.
А галузиться, от як ця квасоля, вона достатньо сильно галузиться чи так? Слабенько.
Цей сорт, що ми сіємо, то він так не дуже галузиться. Але просто цікаво, що квасоля не так, як соя, вона закладає в пазусі одного листка, може там закладати 4-5 бобів. Тобто за рахунок кількості бобів вона, ну так скажімо, компенсує недостатню густоту.
Компенсує. Угу. Угу.
Ясненько. Обробка насіння. Іде якась обробка чи так?
Обробка насіння обов'язкова, тому що особливо останніх 3 роки, скажімо так, з такими дощовою сирою погодою на час збирання квасолі дуже велика кількість хвороб. І ми кожен рік перевіряємо насіння на схожість, так і на зараженість хворобами, то без обробки насіння практично нормальних сходів неможливо досягнути.
Угу. Фунгіцидна обробка, інсектицидна, стимулятори, мікроелементи.
І з інсектицидною обробкою також ми вже останніх 3 роки обов'язкова інсектицидна обробка. Великі проблеми є з паростковою мухою.
Угу.
Це, напевно, в 2020 році, навіть при тому, що була інсектицидна обробка квасолі, то пошкодження паростковою мухою все рівно досягало десь порядку там 5, навіть 10% сходів.
А в той рік були пошкодження сої, чи це саме квасолі було пошкодження?
І сої, і квасолі.
І сої, і квасолі. Угу. Угу.
Ну, що цікаво, що просто от, приблизно пізні терміни посіву сої, і це вже припадає десь на початок посіву квасолі, оці посіви саме більше були пошкоджувалися мухою.
Угу. Ясно. Бульбочкові бактерії.
Ми пробували соєві бактерії, пробували спеціальні квасолеві бактерії.
Угу.
Але є цікавий нюанс, що квасоля досить непогано заселяється і природніми бактеріями. Особливо, якщо ще там на тому полі десь рік перед тим чи 2 роки перед тим була соя, то заселення бульбочковими бактеріями йде природнє, нормальне заселення.
Угу. А якісь конкретні препарати, щоб ми могли порадити?
Ну, ми співпрацювали з чернігівською фірмою Biotera Technology. Вони робили спеціально для нас квасолевий інокулянт на квасолю.
Угу.
Ми його, правда, вносили при посіві, коли ми сіяли кінзою, ми при посіві, там була можливість вносити рідкі добрива або розчин біопрепаратів в рядок при посіві.
Угу.
Ми той інокулянт носили в рядок. Ну, ефективність була, скажімо так, хороша. Заселеність була нормальна.
Якщо суцільний висів, ну там у нас нема можливості, скажімо так, зробити обробку, тому що фунгіцидно-інсектицидна обробка насіння квасолі і інокулянт рідкий, вони не завжди сумісні.
Угу.
І якщо навіть його обробити, то його треба, скажімо так, зранку зробив, до вечора висіяв, щоб був мінімальний період зберігання такого насіння. І це трошки проблемно. Тому ми зараз відійшли від інокуляції, ми фактично ці площі, на яких ми вирощуємо, там вже квасоля або була квасоля, або соя, і там нормально йде заселення природніми бактеріями.
А фунгіцид, інсектицид якісь, чи діючі речовини, чи конкретні якісь продукти?
Ну, дивіться, по діючих речовинах в основному ми тіаметоксам використовували з інсектицидного протравника.
Угу. Імідаклоприд замало, так? Чи просто, ну, чи не пробували?
Просто не пробували, скажімо так.
Ясно. Угу.
Попробували тіаметоксам, побачили, що він непогано контролює паросткову муху, і так на ньому і в основному зупинилися. З фунгіцидних, ну, в принципі, ті ж самі препарати, які йдуть на сою.
Угу. Любий, що там може бути на це на це.
Так.
Ясненько. Значить, ми сіємо, значить, це десь у нас виходить після 10 травня приблизно. Так?
Так.
Краще з там, міжряддям 12,5, 15, 25 максимум сантиметрів.
Так.
Добре, глибина посіву.
Глибина посіву, ну, приблизно така ж, як і сої. Тобто 3-4 см повністю вистачає. Ну, звичайно, треба дивитися на ґрунт. Якщо ґрунт вологий, достатньо вологий, ну, вистачає 3 см.
Угу.
Якщо десь є бачення того, що можуть бути посушливі умови, то можна заглибити там до 4 см.
Ясненько. Мінеральне живлення добрива. Коли вносити, які, в якій кількості?
По мінеральному живленні, в принципі, ми орієнтувалися завжди на весняне внесення. По вимогах до добрив, ну, квасоля приблизно десь як і соя, вона не дуже вибаглива до удобрення, але стартові дози там, фосфору, калію і азоту вона позитивно реагує. По азоту багато ми робили, скажімо так, різних варіантів, пробували мінімальні дози азоту, десь там 45 діючої азоту, до 60 діючої азоту. Є
Ну, це багато вже до 60 діючої азоту, це вже багато.
так. І виходить, чим більше азоту даємо, тим довше вегетація затягується і тим пізніше збираємо.
Угу.
Тобто тут треба десь золоту середину шукати, щоб не затягнути вегетацію. Звичайно, там і урожайність буде вища, але є ризик, скажімо, попасти на гірші умови збирання і
Не зібрати. Угу.
І не зібрати її, ну, якісного насіння.
То виходить, як ви в рядочок вносите, от,
Ні, ми вносили, скажімо так, ми вносили під культивацію.
азотні добрива під культивацію.
Так.
Карбамід?
З азотних це в основному карбамід, або були роки, що ми використовували КАС-32.
Угу.
З фосфору калію це брали більш такі формули, підбирали, де би було, ну, скажімо так, приблизно одинакове співвідношення фосфору калію, які б непогано розчинялися, тому що весною вносимо, не знаємо, яка буде кількість доступної вологи, будуть дощі, не будуть.
Угу. Угу.
І швидко розчинні добрива, вони мають перевагу.
Ясно. Ясненько, добре, значить, з добривами розібралися, ще якісь потім по вегетації йдуть мікроелементи, там підживлення азотними добривами. Щось ще використовуєте?
Азотним ми, ну, якщо бачимо явно, що, скажімо так, бракує рослині азоту, тоді використовуємо. Але так з практики переважно в азотними майже не працюємо. Мікроелементами так, особливо там борні, бор, молібден, такі, щоб покращити роботу кореневих бактерій бульбочкових, такі добрива використовуємо.
Угу. Ясненько. Значить так, ми посіяли, добрива внесли під культивацію, посіяли бур'яни. <laughs> Захист від... Дуже цікаве питання, захист від бур'янів.
Це дуже цікаве питання, тому що якщо відкрити, скажімо так, перелік зареєстрованих препаратів, ну дуже мало на квасолю препаратів зареєстровано. І тому ми десь орієнтувалися більше на, скажімо, на канадський досвід, на досвід інших країн, де є щось зареєстровано, і скажімо, підбирали захист такий. Ну, чисто випадково, скажімо так, попробували одну схему на невеликій площі, подивилися, що вона непогано працює, і користуємося і дотепер. З діючих речовин це пендиметалін обов'язково йде, кломазон обов'язково йде.
Це ґрунтове внесення.
Так, це от посіяли і зразу закрили.
Посіяли і стараєтесь зразу. Угу.
І от є такий байеровський препарат Challenge, він досить теж непогано от в мінімальних дозах, якщо в бакову суміш його додати, він дуже ефективно контролює особливо лободу.
Угу. Угу.
Лобода, хрестоцвітні, бур'яни, вони дуже добре ним контролюються. Но тут є нюанс, Скажімо так, залежно від кількості опадів, якраз в післяпосівний і там ранньосходовий період, якщо є велика кількість дощів, то є промивання і є фітотокс на квасолю.
Промивається. Угу. Угу.
Але, скажімо, десь той фітотокс, навіть якщо та квасоля біліє, і це, вона трошки тормозиться, але потім все рівно за рахунок того, що поле чисте, <clears throat> воно десь перекриває оті, ну, скажімо, ті фітотокси, все рівно вони не так сильно шкодять культурі.
Ясно. Тобто або пентаметалін плюс кломазон, або челендж.
Ні, ми вносили якраз три препарати, три разом.
Ні? Ага, три рази.
Якщо брати, скажімо, стандартний там 100, ну, пентаметалін 330, це десь в районі там 2, 2,5 літрів.
Угу. Угу. Угу.
Кломазону небагато, десь там мінімальна доза 150 грам. І челенджу десь в районі там до 1,5 літри, не більше.
Угу. Грунтові прилипачі якісь даєте до цього?
Та, і обов'язково роубек додаю.
Угу. Скільки даєте?
Ну, в районі десь 300, 300, 400, теж залежно від ґрунту. Якщо ґрунт легкий, то більше прилипача, щоб воно не дуже промивалося.
Угу. Ну, це хороша така бакова суміш, яка мала би тримати сою чистою. Чи все-таки потім приходиться ще працювати бур'ян?
Скажімо, от минулих 2 роки не було проблем. Воно тримало нормально.
Угу.
Ну, більше нічого не вносили.
Тобто більше нічого не вносили? Оце... Угу.
А цього року були, скажімо так, проблеми, бо де більш такий гумусний ґрунт, такий тяжкий, то лобода проскочила.
Пішла. Угу.
Проскочила лобода і прийшлося потім підчищати. Ми, в принципі, теж чисто випадково попробували один препарат, це Адами Авентус. Ми робили сою, і рядом росла соя квасоля. І так метр квасолі захопили, щоб подивитися, як воно буде реагувати. Ну, скажімо так, квасоля нормально його витримує. І цей препарат досить нормально контролює такі, скажімо, досить проблемні бур'яни, такі як і падалицю соняшника в тому числі.
Всіх видів падалицю чи
Всіх видів, але є нюанс просто по фазі розвитку соняшника.
по фазі? Угу.
Якщо соняшник десь до 4 листків, це він нормально контролює. Вже якщо більше 4, там вже може бути таке сильне пригнічення, але може бути і відростання соняшника.
А в якій нормі даєте?
Максимальна норма, так якщо не помиляюся, там 2 літри на гектар. Ну, ми пробували цей рік, підчищали, то десь і 1,6, 1,7 вносили. Ну, трошки, скажімо так, Був нюанс по щириці, яка вже переросла, і він її трошки пропустив.
Угу. А в якій фазі квасолі вносити цей препарат?
Ну, це починаючи там від першого трійчастого листка і десь до трьох трійчастих стараємося.
Угу.
Ну, тут більше треба орієнтуватися на фазу розвитку бур'янів, тому щоб не
Угу.
допустити переростання бур'янів, бо бур'яни, які вже там, скажімо, та сама щириця, яка вже має там 6 листків, то вже тяжко її контролювати.
А проти злакових треба вносити? Бур'янів я маю на увазі.
Ну, дивіться, якщо нормальна є кількість вологи, то ґрунтова схема, в принципі, нормально контролює однорічні злаки. Багаторічні ми стараємося десь поле почистити до посіву квасолі.
Угу. Угу.
Якщо в нас здебільшого йде після пшениця попередником під квасолю, то стерню пшениці, там гліфосат плюс препарати дікамба, там 2,4-D такого плану, вони нормально Так.
Щоб коренепаростковіше підчистити.
І тоді менше проблем.
Угу. Ну, тобто поля треба чистити. Під сою, під квасолю треба поля чистити.
Так.
Знаєте, як завжди, як зустрічаються два агрономи, то розмова не може бути короткою. Тим більше ми з Андрієм, знаєте, я коли їхала до нього на зустріч, то рахувала, скільки років ми знайомі. І виявилося, що ми знайомі 26 років. <laughs> Тому що Андрій, скажімо, він не просто мій колега, мій друг, я з гордістю тішуся, що я маю таких друзів, але ми ще, крім того, і однокурсники. Ми разом вчилися і закінчували Львівський аграрний університет. Тому нам є про що говорити, Андрієві є чим поділитися, тому я думаю, що зараз ми цю першу частинку закінчимо і розділимо, як завжди, знаєте, коли з кимось записую відео з цікавою людиною, завжди виходить довге відео. Тому ми зараз закінчимо і я до зустрічі в наступній частині.